Давайте. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Це у нас тут каченятка, гусенятка, вони всі разновікові. Це, считайте, перший раз ми їх з хліва виганяємо. Каченятка. І то, що комбікормом довгенько годували, бо вони були з малими каченятами і гусенятами, ми не могли їх перевести на пшеницю. Трошки на ноги важко, але зараз якусь недільку, другу вони на вулиці розбігаються, розходяться і буде нормально. Можете спостерігати далі. Не забувайте підписуватися, далі буде. Кс-кс.